Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо, поговоримо про синів Бога. Якого Бога? У Святій Тройці Єдиного. На землі існує такий порядок між людьми. Кожен батько, маючи синів, дочок, після своєї кончини, після своєї смерті, залишає заповіт, тобто спадщину. Якщо один син є, то спадщина переходить одному синові. Якщо є більше дітей, дочки, сини, спадщина ділиться між братами чи сестрами. І якщо діти дійсно вартували тої спадщини, вони її обов'язково отримають. Є діти і добрі, а є діти й погані. Тому батько добрим дітям дає більше спадщини, а поганим дає менше, а той і зовсім не дає. Але не так є у Бога. І Бог також має синів і також спадщину передає синам. Тільки на відміну земного батька, Отець Небесний не помирає і не залишає спадщини після смерті. Отець Небесний вічний, але спадщина Отця Небесного також вічна. І тому Отець Небесний, каже, дає спадщину своїм синам і йому не маліє. Він не має менше добра. В нього не стає менше Царства Небесного. Бо Царство Небесне безмежне, бездонне. І тому хто сини Бога? В першу чергу це ангели в небі. І Бог приготовив також спадщину всім ангелам, які були спочатку. Спочатку і Люцифер був сином Божим, добрим сином.
Але коли ангели поділилися, і добрий син став злим сином, збунтувався проти батька, тоді Отець Небесний спадщину забрав доброго старшого сина, який став злим сином. І вся спадщина перейшла доброму синові. Каже, старший син це був ніби, та не ніби, а був Люцифер називався, який збунтувався проти Бога, тому втратив спадщину в Царстві Небесному. Святий Архангел Михаїл, який був добрим сином, отримав спадщину і старшого сина, тобто диявола, в Царстві Небесному. А диявол, старший син, був позбавлений спадщини в Царстві Небесному і отримав засуд, пекольний засуд, тобто отримав таку спадщину, яку заслужив собі. Тепер візьмемо земних людей, які Бог створив, і кому Бог обіцяв спадщину Царстві Небесному із людей. Апостоли, будучи з Ісусом Христом, задали питання Ісусові: Ісусе, от ми покинули сім'ї, жінок, дітей, земні радості, земні вигоди, пішли за Тобою. І що ми отримаємо взамін? Сказав Ісус: отримайте всоторо більше. Тобто отримайте не земну нагороду, а небесну нагороду. Отримайте спадщину вашого Отця Небесного, бо земне ви проміняли на небесне. І прийдете до Отця Небесного, і там ваше царство, ваші заслуги, ваше багатство, все на вас чекає. І тому апостоли вірили Ісусові і дійсно не жаліли за тим земним добром, за тим земним багатством, за тими земними зв'язками. І тоді з великою радістю, з великим ентузіазмом кинули все земне задля Царства Небесного. І так кожна людина, яка посвятилася Богові, то вже невелике значення, чи в монастирі, чи на священика пішла людина, чи людина, будучи мирянином, посвятила себе Богові, народилася наново з Духа і для Царства Небесного, проігнорувала земними потіхами, земними розвагами, земними багатствами, земними цінностями, тілесними похотями, пристрастями. Людина, яка позбулася гордості, зарозумілості, взяла чесноту покори, бо ця чеснота мила Богові, Отцю Небесному, і сказав Отець Небесний, Господі Ісусі, покірним даю благодать, а гордих відпускаю з нічим. Тому ті люди, які пішли за Ісусом, а Ісус проголосив, що Він є Богочоловіком, Отець і Син, і Дух Святий одно. І ці докази є в Святой, Святій Євангелії, Святому Письмі. Багато сектантів не вірять, що Отець, Син і Дух одно. Але не буду зараз цитувати Святого Письма. Кожен, хто читав Святе Письмо, з покори і любові до Бога, знайшов ці цитати, де Ісус говорить, що я і Отець одно. І кожна людина, яка пішла за Ісусом, може сказати: я Ісусі, а Ісус, а Ісус во мені. Так Ісус сказав: я Отці, а Отець мені. А то означає, якщо ми прийняли Божого Духа, народилися наново з Духа, то ми в Ісусі, а Отець, а Ісус в нас. І можемо спокійно бути впевненими, що наша нагорода нас не омене. Бо людина повірила Ісусу Христу, пішла за Ісусом Христом, який є Богочоловіком. Казав Ісус: я прийшов не свою волю чинити, а волю Отця мого Небесного. Все, що творить Отець, показує Синові. І Син творить і виконує волю Отця Небесного. Зразу треба зауважити, що сектанти, використовуючи цю цитату Ісуса, Закидають, що Ісус сказав, що Він син. І розважмо, чому Ісус сказав, що Він син, та ще й чоловічий. Тільки через то, що Ісус, друга особа Божа, мав дві природи. Взяв природу земну, не полишаючи природи Божества, небесної природи. Але оскільки Ісус народився від людини, прийшов на землю через Пречисту Діву Марію, тому й називав себе Сином чоловічим. Але це не означає, що Ісус втратив своє божество, природу Божу. І сектантам треба почитати Святе Письмо уважніше, де Ісус доказує знову ж таки, що Він і Отець, і Він, Ісус, тобто одно. І Ісус наголосив, що Він виконує волю Отця Небесного. І тому так Він сказав, щоб ми по-земному зрозуміли, що Ісус хоче навчити нас, землян, земних людей, виконувати волю Отця Небесного. Бо людина по земній природі, по своєму розумовому обмеженню не може зрозуміти, що можна виконувати волю Отця Небесного. Тому сам Бог взяв на себе людське тіло, прийшов на землю і по-земному вчив людей поєднатися з Отцем Небесним. Тобто Ісус, будучи з Отцем Небесним в небі, каже, Отці, а Отець Ісусі прийшов на землю, щоб по земному нашому розуму ми зрозуміли, хто такий Отець Небесний. І ми маємо по правдах віри розуміти, що Отець, Син, Дух Святий одно, одна нероздільна Свята Тройця. І ми маємо стати синами Божими, тобто покинути похоті пристрасті, гордість, зарозумілість, чесноти Люцифера, диявола, і прийняти Божого Духа, тобто народитися наново з Духа. Як ми народимося наново з Духа, ми станемо повноцінними дітьми Божими, синами Божими.
І так ми можемо тоді бути, бути впевненими і розраховувати, що після нашого земного життя ми отримаємо спадщину Отця Небесного. І ця спадщина, вона буде вічна. Тому тут, на землі, ми маємо боротися за Царство Небесне. Ми маємо боротися за синівство Боже. З ким боротися? В першу чергу, розуміється, з пекольними духами, в другу чергу, з нашими тілесними похотями, пристрастями, емоціями, тобто з самим собою. Маємо перемогти пекло і свою земну природу. По земній природі ми схильні до негативу, і Царство Небесне здобувається силою. То, що Отець Небесний дав нам задарма до гріха, а ми втратили через непослух Отцю Небесному, тепер ми мусимо боротися і здобувати Царство Небесне силою. Мусимо повернути все те, що підступом і лукавством Люцифер, диявол, нас видурив, забрав, позбавив нас Царства Небесного. Але Отець Небесний, милосердний, добрий, ну не забуваймо, що і справедливий, змилосердився над людиною і дав нам можливість, як тим блудним синам, усвідомити свої помилки, як той блудний син прийти до Отця додому, поклонитися Отцю до землі, перепросити Отця Небесного за наші блудійства, за наш відступ від Бога, за наше марнотратство і отримаємо прощення. Тільки сини, які в Царстві Небесному є, як притчі блудного сина, земний син завидував тому синові, який змарнував добро Отця, і повернувся і отримав прощення. Не так є в Царстві Небесному, там наші брати, каже, ангели і святі, вони не будуть завидувати нам, що Бог нам простив і так же дав спадщину Царстві Небесному. Вони будуть радіти разом з Отцем, що ми померли і воскресли, а воскресли ми через велику жертву самого Отця, який є Ісусі і Святому Дусі, Святій Троїці.
І через наше покаяння щиросердне, правдиве, не фальшиве, Отець Небесний дасть нам перстень на руку і поверне нам все те, що ми втратили через непослух. Для того і ми маємо зараз вчитися, вчитися виконувати Божі заповіді, зрозуміти термін, вислів, поки не народиться наново з Духа, Царство Небесне не війдете. То означає, що в тому дусі земному, в тому дусі тілесному ми в Царство Небесне не війдемо. Ми не зрозуміємо Отця Небесного. І, звісно, що ми мусимо народитися наново з Духа, прийняти Божого Духа, зрозуміти, що таке земне життя, що таке земне царство, зрозуміти, що таке пекольне царство. Ми маємо зрозуміти, що таке диявольське царство і небесне царство. І маємо вибрати небесне царство і прямувати до того царства через покаяння, через Божого Духа. Сказав Ісус: «Я правда і життя, тільки через мене війдете Царство Небесне. Другої дороги нема». Хоч Люцифер, диявол, хоче підмінити ті поняття, що яка різниця, яка дорога, до Царства Небесного багато доріг, якою підете, такою і прийдете до неба. То є брехня, то є лукавство. Превеликий жаль, деякі духівники такі речі говорять. Але то не греко-католики і не католики, то є іновірці. Але ми знаємо правди віри католицької церкви, які прийняла греко-католицька церква, і по тих правдах віри ми маємо йти в Царство Небесне, тобто через Ісуса. Пречиста Діва Марія нам обов'язково допоможе прийти до Ісуса і поведе цією дорогою, Ісусовою дорогою. І разом з Ісусом веде нас в Царство Небесне. А як я вже говорив, ми мусимо примінити зусилля. Ми мусимо позбутися тих земних похотей, пристрастей, вигоди, влади, багатства.
То не означає, що ми станемо бідними, нещасними і помремо з голоду і холоду. Ні. Нам всього буде бракувати. Тобто нас, перепрошую, нас всього буде хватати. І ми всі будемо задоволені. Ми будемо задоволені тим, що Отець Небесний посилає нам, бо то буде по достатку. Ісус сказав: я прийшов на землю показати, як я живу, щоб і ви так жили, і щоб сте мали по достатку. Не сказав, щоб сте бідували, буде бідні і тому подібне. Сказав, щоб сте мали по достатку, тому що те, що нам Бог дає для прожиття на цій землі, нам має вистачити. І ми не маємо бажати більше. Не маємо тратити час на збагачення, на владу, на утвердження тій землі. Ми маємо задовольнятися тим, що Отець Небесний нам дає, і нам того хватить. І казав Ісус: не збирайте собі скарбів на землі, а на небі. Там ті скарби на нас чекатимуть. І ті скарби будуть вічними, і вічно ми будемо ними користуватися. Отця Небесного ніхто не краде, ніхто не лукавить, і природні земні фактори не нищать тих скарбів, як казав Ісус. І ржа не сточить, і міль не з'їсть. Тому подумаймо, як ми маємо жити тут на землі, щоб війти в Царство Небесне. То є основа і ціль нашого життя. Чи то ми є в сімейному стані, чи ми є в холостяцькому стані, чи ми маємо владу вищу, чи ми є президентами, чи ми є міністрами, чи ми є, каже, простими людьми. Ціль наша одна – війти в Царство Небесне. І яку посаду ми би тут не займали на землі, яке становище, ми маємо вести християнський спосіб життя. І якщо ми є законотворці земні, тобто і депутати, і різні міністри, різні посадовці, то ми маємо ті закони творити на основі Божих заповідей, на основі Божого Духа, народитися наново з Духа. Уявіть собі, як то би було прекрасно, якщо президент, депутати, чиновники народилися наново з Духа і в Божому Дусі творили б земні закони.
пильнували би Царства Небесного, тобто людей вчили би, як війти в Царство Небесне. Це би тоді виглядало дуже прекрасно. Всі депутати, президент на сесії зібралися і починали би сесію зі слів: Слава Ісусу Христу! Ім'я Ісуса Христа починаємо нашу сесію. І будемо приймали такий-такий закон на основі Божого закону, тобто Божих заповідей. І як то було б прекрасно, як всі земні закони були натхнені Божим Духом. В всіх законах жив би Божий Дух. І чи то би було погано для народу? Дуже би було прекрасно. І всі би були дуже задоволені. Але на превеликий жаль, сьогодні люди задоволені такою владою, яка далека від Бога. І голосують за таку владу, наслідують таку владу, і тоді кажуть, погана влада. Так, вона є погана, бо та влада не веде нас в Царство Небесне. Вона нас утверджує тут на землі. Така влада не то, що утверджує. Каже, вона ще й обирає нас, обкрадає, пригнічує, використовує. І тому ми маємо молитися за владу, щоб ця влада наслідувала Бога, Ісуса Христа, Бога чоловіка. Тільки через Нього все людство, через і вся влада війде в Царство Небесне. Інакше Царство Небесне не війдемо. На сьогоднішній день влада переживає за владу, за свою владу, так, за свій трон. Каже, і земні царі задля того трону воюють, війни починають, народ принижують, щоб збагатитися, оббирають, обкрадають цей народ. І народ, на превеликий жаль, не приймає законів Божих, не просить Отця Небесного за добру владу, а задоволений тою владою, яку вибирає. Бо, як кажуть, влада – це є лице народу. В якому дусі живе народ, в такому дусі буде жити влада. Бо влада, вона йде з народу. І не кажімо, що народ добрий, а влада погана. З того народу вийшла влада. В якому дусі живе народ, в такому дусі вибирає владу. І влада в такому дусі керує народом.
Наш Цар Ісус Христос. І всі царі земні мають підчинятися Царю Христу. Над ними вони мають, над собою мають бачити вони всі владні структури вищого царя Христа, Бога чоловіка. І якщо вони стануть під проводом Христа, Бога чоловіка, тоді на світі стане мир, спокій, тобто ми відчуємо предсмак Царства Небесного. Якщо людство прийме Царство Небесне до своїх сердець, до своїх душ, тоді все людство дружно з владою війде в Царство Небесне. Але, на превеликий жаль, ми бачимо, що людство йде, скочується вниз в прірву, деградує, відступає від Бога. І дуже сумно на це дивитися, а ще тяжче дивитися на те, що люди не шукають Бога. Люди шукають земного, земного добра, земної влади. І люди хочуть утвердитися ніби вічно тут на землі. Чого не буде. Прекрасно ми знаємо, що все це земне закінчиться. Один момент. Тоді, коли люди не будуть чекали проходу Бога, бо скажуть, нема Бога, не прийшов, обіцяв, і нема що його чекати. Ми самі творці своєї долі, і з одної сторони правда. Свою долю ми самі пишемо. Йдемо по Божій дорозі, наша доля добра. Йдемо по злій дорозі, наша воля зла. І тому добрі війдуть в Царство Небесне, злі не війдуть в Царство Небесне. І цю формулу знає кожна мала дитина. І тому ми мусимо Богу поклонитися і просити Бога мудрості. Бог сказав, хто не має мудрості, най просить. Бог дає і не докоряє. Але якої мудрості? В Божому дусі, Божої мудрості. Божа мудрість – то є Божий Дух. У Божому дусі ми Бога зрозуміємо, а в нашому тілесному дусі ми Бога не розуміємо. Тяжка то справа зрозуміти Бога. Тому дякуємо Бога, дякуємо Богу за те, що маємо, і стараємося зрозуміти Бога так, як Він того сказав, як Він того хоче. Бо інакше Царство Небесне не війдемо. Слава Ісусу Христу!